Мы как народ, мы как люди, которые доверили им представлять интересы нашего города, хотим, чтобы депутатский корпус поддержал наше решение и проголосовал за признание России страной-агрессором.
Не трогайте руками! Не трогайте руками! Пожалуйста! Не трогайте! Не трогайте! А? Труханов, забери своих архаровцев! Не надо толкать! Не бейте, я говорю! Пожалуйста, не толкайте! Милиция!
Коли ми почали обурюватись, нас перестали просто сприймати, ми приготували такий невеликий флешмоб, ми взяли пакети смітникові, такі великі на 120 літрів, і продемонструвати, що якщо ви це не голосуєте, то ви маєте бути в цих пакетах. І ми вам пропонуємо в ці пакети залазити і потихеньку виходити на двір і переміщатися в смітникові баки. На що якісь люди для мене невідомі почали там мене за руки хапати, там, витягувати. Під час цієї сутички в мене вилетіли документи, я зараз позбувся водійських прав. В цій міській раді сидять не просто корупціонери, а сидять такі махрові сепаратисти, які ні в якому разі не будуть голосувати за те, що країна Російська Федерація є агресором.
По животу били его.
А ти зніми рубашку.
Живи рубашку.
У нього давление, наверное.
Да, я свидетель.
Да.